Гільза артилерійського снаряду із Миколаївського напрямку, харчові продукти виробництва так званої Л Н Р, тушонки, сухпайок, а також військова форма та спорядження окупанта. Такими експонатами поповнився фонд Нововолинського міського історичного музею. Трофеї з російсько-української війни краєзнавцям привозять місцеві волонтери. Зокрема, капелан служби військових капеланів церкви Скинія Павло Гаврилюк, співзасновник громадської організації «Укриття Нововолинськ» Василь Костюк та начальник управління цифрової трансформації і комунікації міської ради Андрій Медина.
З літа цього року нам в музей почали привозити експонати з російсько-української війни. Спочатку це були гільзи різного розміру, пізніше це були парашути, тоді це був стінгер, ну і на днях нам привезли дуже багато речей, зокрема одяг російських військових, каски, їхні речі, спальники. Музей в такий час повинен зберігати такі речі, тому що це є історія, історія, яку ми не маємо права забути. І для наших майбутніх нащадків, для того, щоб вони пам'ятали і ніколи не забували, ніколи знову не допустили, ці речі повинні зберігатися в музеї.
Усі ці речі залишаться в музеї для історії. У майбутньому тут планують облаштувати зал та створити окрему експозицію, котра розповідатиме про події російсько-української війни.